Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Рудавський. Нещодавно ще в Шахтарі був Михайло Рудавський, двадцятиоднорічний футболіст. Абдулаєв вже вийшов. Ох, який удар! Фантастика! Фантастика! Ну, сьогодні все залітає. Сьогодні не рятує свою команду Денис Сидоренко, Ярославським. Подивіться, друзі. Подивіться, друзі. От я, чесно кажучи, навіть не очікував, що Ракицький з такої дистанції проб'є, але він наважується на цей удар. Вже і відповідальність, ви розумієте, шість нуль команда виграє, і можна собі дозволити так пробити із такої відстані, тобі ніхто нічого не скаже, хоча там розбігалися обабіч партнери. Ракицький пробив, м'яч полетів за якоюсь неймовірною траєкторією і...